На охоту на мене відкрили. Ось іще один збив, він упав, ну не зірвався. Ну, коротше, вичислили, що я їх тут б'ю, будуть охотитися. Ну нічого.
Рушниця і для к- дронів на оптоволокні, і зрозуміло, що для, щоб е, с- спокійно було, ну, вдруг щось РЕБ не спрацював, хоч якось можна, якось можна спрацювати. Рушниця — це як і ос- о- останній вже, знаєте, е, момент, який ти можеш себе зберегти. Отстрілятися. Я ж козацького роду, я ж Гордієнко. <laughs> З-під козаків. Ну, мене вигнати з своєї землі нереально, не, не так просто. Ну, боремося до, пос- до останнього.